Це одинадцяте квітня, працює медіацентр України «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Наш брифінг починається. Наш гість Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Національної поліції у Київській області. Будемо говорити про рік деокупації, про поточний стан. Почнемо, мабуть, з року деокупації. От буквально рік тому була звільнена північ України, в тому числі і Київська область, де росіяни зайшли багато де, далеко. І Національна поліція весь цей рік фактично розслідувала всі ці злочини. Чи можна в цифрах, фактах, в деталях розповісти, що саме ви виявили?
Да, вірно ви кажете, що майже рік тому фактично північ нашої держави було звільнено завдяки мужньому протистоянню Збройних сил України, Сили оборони, українському народу. І що важливо, важливо, це дало змогу правоохоронцям, іншим структурам зібрати докази злочинної діяльності, злочинів проти людяності, злочинів, воєнних злочинів, саме які були вчинені на території Київської області. Звідси ми знаємо і про Бучу, і не тільки ми, саме головне, що про це знає вся міжнародна спільнота, починаючи від журналістів міжнародних і закінчуючи головами як держав, так і урядів. І це важливо. Хочу сказати, що під час окупації поліція діяла за декількома напрямками. По-перше, це, звичайно, допомога Збройним силам України, це і надання інформації, і діяльність в певних операціях, і, звичайно, це гуманітарна місія, це евакуація населення, що і основним тягарем було для національної поліції, бо ворог був підступний, ви знаєте, бачили, скільки було розмов, скільки було начебто домовленостей з ворогом, але евакуаційні колони продовжували обстрілювати, людей розстрілювали в цивільних автівках, не дивлячись на те, що вони мали всі ознаки того, що там пересуваються цивільні люди і навіть з дітьми і людьми похилого віку.
Перш за все, хочу сказати в цифрах, що відразу після деокупації ми сформували відповідні слідчо-оперативні групи. Хочу сказати, що за сприяння Національної поліції України ми залучали ще додатково сім регіонів, які теж відповідні зведені загони відправляли на Київщину, щоб максимально швидко і ефективно зібрати всю ту інформацію, що натворив ворог на нашій території. І я хочу сказати, що за цією всією роботою ми перевірили більше двохсот тисяч людей, з якими спілкувалися. Ми перевірили більше ста сімдесяти одної тисячі транспортних засобів і перевірили більше сімдесяти п'яти тисяч приватних будинків. Все це було необхідно, щоб зрозуміти, який масштаб злочинів армії Російської Федерації. Ну і зрозуміло, це важлива оперативна інформація для наших військових для прийняття цих оперативних рішень щодо подальшої оборони. За результатами слідчо-оперативних дій тільки на території Київської області було зареєстровано одинадцять тисяч триста тридцять три кримінальних провадження. Більшість з них це, звичайно, за статтею чотириста тридцять вісім, це порушення звичаїв і законів ведення війни, але і були такі склади злочину. Ну, для прикладу, це і злочини, передбачені статтею сто десятою, це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, п'ятсот двадцять шість злочинів, державна зрада, сто одинадцята стаття, сім злочинів, колабораційна діяльність, вісімдесят чотири злочини, диверсія, сто тринадцять, планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни, стаття двісті п'ятдесят вісім, а також терористичний акт, було зареєстровано шість таких злочинів. І найбільше порушення законів та звичаїв ведення війни, чотириста тридцять вісім, це десять тисяч сімсот один злочин. Хочу вам сказати, що звичайно, після відповідної реєстрації, призначення експертиз і збору первинної інформації за Кримінально-процесуальним кодексом через прокуратуру Київської області ці провадження направляються слідчим Служби безпеки України. Звичайно, ми плідно працюємо в цьому напрямку, і в кожному районному управлінні Національної поліції в Київській області є відповідні слідчі, які відповідають виключно за напрямок воєнних злочинів. Це є пріоритетом абсолютно для всіх правоохоронних органів, не тільки для Національної поліції. І нещодавно це було підтверджено на колегії всіх силових структур Київської області під головуванням прокурора Київської області. Окремо хочу вам сказати, що із зареєстрованих кримінальних проваджень тільки поліцією Київської області ми повідомили про підозру сорока одній особі. Це ми встигли і колаборанти, і росіяни, які зі зброєю в руках перетинали кордон нашої держави, і ті люди, які були посібниками окупаційних військ. Із цих кримінальних проваджень ми вже встигли направити тридцять чотири провадження до суду, і вони розглядаються вже по суті. По іншим здійснюються розслідування, але підкреслю, що більшість з них розслідуються слідчими Служби безпеки України. Головним аспектом також діяльності Національної поліції в Київській області це, звичайно, є виявлення тіл загиблих громадян. На сьогоднішній день, можу сказати, ця цифра становить тисячу триста сімдесят чотири особи. Підкреслюю, це цивільні українці, яких було вбито. І тут важливим аспектом треба звернути увагу на те, що із тисячі триста сімдесяти чотирьох тіл вже проведено дослідження, сімсот сімнадцять з них було вбито саме зі стрілецької зброї. Тобто більшість, більше половини людей розстріляно свідомо. триста сорок людей загинуло від мінно-вибухових та осколкових травм і триста сімнадцять тіл причина смерті не встановлена у зв'язку з гнилисними змінами, або вони начебто загинули від природних смертей, але ми розуміємо, що в умовах окупації фактично надати якісну медичну допомогу було неможливо. Хочу сказати, що до теперішнього часу, на жаль, залишається сто дев'яносто п'ять тіл неопізнаних, вони залишаються, по них проведені всі необхідні заходи, відібрана Д Н К, поміщена до бази даних, тому ми завжди звертаємося до родин, до взагалі людей, які не бачать людей, які проживали поруч або доля їх невідома, звертатися до Національної поліції, повідомляти інформацію, що вам відомо, для того, щоб ми встановили абсолютно всіх українців, які загинули на Київщині під час окупації. Окремо хочу сказати, що є на теперішній час залишилось двісті сімдесят дев'ять людей, які зникли безвісті. На жаль, інформації про них немає. Є інформація про те, що люди знаходяться і на території Російської Федерації, їх вивозили примусово, так званої, начебто в лапках, евакуації. І розуміємо, що деякі люди знаходяться в в'язниці, начебто росіяни готують собі обмінний фонд. Тому шукаємо і закликаємо людей, якщо щось відомо, обов'язково повідомляти, бо, наприклад, останній випадок в березні, на початку березня цього року людина повернулася зі Львова і повідомила про те, що поховала трьох людей під час окупації в Бородянці. Вони були розстріляні, і він зміг все ж таки поховати їх біля кладовища.
Провели ексгумацію по двом тілам, встановлюємо ми особистість. Один встановлений – це місцевий мешканець, який був розстріляний, як і більшість мешканців Бородянки, були вбиті зі стрілецької зброї. Хочу вам сказати, що під час всієї цієї поліцейської роботи нами виявлено п'ятнадцять місць масового захоронення. Ми маємо на увазі це від трьох, і найбільше, ви знаєте, це сто шістнадцять людей, які були поховані, тимчасово поховані в Бучі біля церкви Андрія Первозванного. Звичайно, переважна більшість – це насильницька смерть. Але ще раз вам скажу, що у нас є таких три знакових місця катування. Всі вони були в Бучанському районі, де явні ознаки катування, людей зв'язували, душили автомобільними тросами, били кийками, тримали в ямах, а потім розстрілювали або просто з автоматичною зброєю, або пострілом в голову. Тому от таких три місця ми теж виявили, і всі вони були або в штабах армії Російської Федерації, де за свідченнями було командування безпосередньо, наприклад, як дитячий табір в Бучі проміністи, або це було безпосередньо на позиціях, де розташовувалися важка артилерія, там танки і таке інше. Туди звозили місцевих жителів, яких викрадали з квартир, з дворів, катували і далі, на жаль, вбивали. Хочу сказати, що окремо по дітях. Значить, під час активної окупації, скажу так, і активних бойових дій на території Київської області поранення отримали сорок три дитини. Для інформації, це вісімнадцять дівчаток і двадцять п'ять хлопців. Дівчата віком від одного року до сімнадцяти років і двадцять п'ять хлопців віком від трьох років до сімнадцяти років. І, на жаль, підтверджено тридцять вісім фактів загибелі дітей, це десять дівчаток і двадцять вісім хлопчиків. Віком дівчата від шести місяців до сімнадцяти років і двадцять вісім хлопчиків віком від одного року, семи місяців до сімнадцяти років. Також на теперішній час у нас рахуються безвісті зниклими чотири дитини, три з них фактично з однієї родини. За нашою оперативною інформацією, під час окупації ця родина була примусово вивезена до Російської Федерації. Ну, маємо на увазі примусово, що під впливом, під постійними обстрілами, в умовах обмеження пересування, в обмеження, в умовах обмеження води, їжі для дітей. От їм підганяли такі от автобуси і пропонували безпечно виїхати в евакуацію, тобто робити таку картинку, начебто люди наші звільнені і вони хочуть виїжджати до Росії. Ну, в тих умовах люди прийняли таке рішення, виїхали. На жаль, до теперішнього часу точного місця перебування цієї родини не, ми не знаємо. І одна дитина, ми Встановили, що вона перебуває з одним із батьків за кордоном, є питання з боку іншого батька, чому, як виїхали без його згоди. Це такі, ну, нескладні ситуації. Слава Богу, що під час окупації і наступу і Київська обласна військова адміністрація, всі сили безпеки, головне, люди, які відповідають за дітей, свої, своєчасно евакували всіх дітей з наших, скажу так, інтернатів, дитячих будинків, тому вдалося убезпечити їх від цієї російської навали. Окремо хочу зупинитися і на такій шкоді поліції. За весь період ми отримали, на жаль, знищення наших автомобілів. Це сімдесят чотири взагалі пошкоджено було, з них чотирнадцять і дев'ять, получається двадцять три автомобіля повністю знищено. І, на жаль, ми маємо будівлі, є шість поліцейських будівель повністю знищено і дев'ять будівель, які пошкоджено. Цей рік ми не сиділи, ми працювали. Я хочу вам нагадати, що фактично з першого квітня на всіх деокупованих територіях, не дивлячись на відсутність комунікації, поліцейська діяльність була відновлена. Бо ми розуміли, що це важливий аспект забезпечення безпеки і повернення інших сфер життя на ті території, які вже були деокуповані. Дякую.
Дякую дуже. Ще кілька уточнень по цьому і до інших тем. Успішна і достатньо ефективна робота київської поліції в області використовувалася як приклад, як протоколи потім на деокупованих територіях. Харківська, Херсонська область. Чи можете ви більше розказати, яким чином київська поліція була задіяна в цих, на цих деокупованих територіях, скільки груп працювало, як працювали, що саме робили?
Да, я вам можу детально сказати, що, як я і сказав, ми залучали додатково сім регіонів, люди приїжджали сюди на постійній основі, ми знаходили місце, де вони тимчасово проживали. Щоденно в склад цих груп було працівники превентивної комунікації, це були люди з превенції, вибухотехніки, кінологи, оперативники кримінальної поліції і, звичайно, слідчі. Все це нам дало змогу дуже швидко зібрати всю інформацію. Ще раз повторюю, що фактично ми по власній ініціативі і по завданню військових відпрацювали чотириста сім населених пунктів, перевірили сто дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот громадян. Під час такої перевірки ми встановили шістнадцять колаборантів, які в подальшому притягнуто до відповідальності, п'ятнадцять осіб, які перебували в розшуку. Окремо перевіряли транспортні засоби, що є важливим. Більше ста сімдесяти одної тисячі перевірили і встановили, в розшуку перебувало тридцять вісім одиниць.
Також перевірили більше сімдесяти чотирьох тисяч будинків, з яких ми вже розуміємо тринадцять тисяч триста п'ятдесят. Щоденно, на, щодобово на службу залучалося сімсот працівників. Окремо можу вам сказати по роботі вибухотехніки, навіть тільки поліції Київської області, ви знаєте, що до розмінування залучалися і поліцейські Національної поліції, я маю на увазі вибухотехніки, і піротехніки Державної служби з надзвичайної ситуації, і навіть поляки приїжджали надавати нам допомогу, і насамперед вони ж теж отримали цей досвід розмінування таких великих територій. Так от, для зрозуміння цифр, це загалом оглянуто об'єктів на одну тисячу вісімсот дев'яносто один гектар, площа оглянутих приміщень, будівель, споруд на сто шістнадцять гектар, площа оглянутої місцев... відкритої місцевості одна тисяча сімсот сімдесят чотири гектара. В ході проведення заходів на деокупованих територіях було вилучено бойових припасів або частин дві тисячі сто дев'ятнадцять, ручних гранат або їх частин сімсот тридцять вісім, артилерійських бойових припасів або їх частин шістсот тридцять три, інженерних мін або їх частин триста шістдесят вісім, гранат до протипіхотних гранатометів сто п'ятдесят дев'ять, реактивних гранат сто десять, вибухових речовин промислового виробництва сто вісімдесят дев'ять кілограм. Тобто розуміємо об'єми, та ще раз цифри виключно по вибухотехнікам поліції Київської області. Тому ми розуміємо, наскільки забруднені наші території, і ми це кажемо про Київщину, де більше місяця була окупація активних бойових дій, що не скаже вже про інші території, де вже більше року тривають ці бойові дії і забрудненість вказаних територій дуже велика. Тому я за це і кажу, що, друзі, треба працювати сьогодні в школі і дітей вже навчати мінно-вибуховій справі, не можна чіпати ці предмети. Звичайно, у нас досить спеціалістів, які будуть працювати, вилучати це, ці предмети, але ми повинні вже навчати наше майбутнє покоління бути обережними і знати, що такі знахідки чіпати не можна, що потрібно відразу телефонувати в поліцію або в інші спеціальні служби, або повідомляти дорослим.
Прошу питання.
Доброго дня, Шикаренко Марина, Укрінформ. І в мене до вас декілька запитань. Перше з них, чи є інформація, скільки одиниць зброї знаходяться на руках громадян, виданих з початку повномасштабної війни, і скільки одиниць цієї зброї було повернуто до поліції?
Да, дякую. Дивіться, Національна поліція в Київській області було <clears throat> видано близько двадцяти тисяч одиниць зброї. Вона станом на зараз, хочу запевнити вас, вся облікована. Ми розуміємо, де та зброя, яку ми видавали. Більш того, <clears throat> відразу на початку квітня після деокупації ми стали проводити заходи на чолі з Олександром Павлюком, на той час головою Київської обласної військової адміністрації, по облікуванню і правильному зберіганню цієї зброї. В кожному О Т Г, я хочу сказати, де є свої добровольчі формування, є кімнати зберігання зброї по всіх стандартах. Більш того, члени Д Ф Т Г, які приходять на службу, вони отримують зброю виключно для виконання службових обов'язків. Окремо хочу сказати так з нагоди, що на ці заклики відкликнулися абсолютно всі, і ми поставили на облік більше трьох тисяч одиниць трофейної зброї, розумієте, ворога, яка була у нас фактично не облікована. Тому е, працюємо в цьому напрямку, розуміємо, що е, під час активної фази війни, поки у нас в країні є війна, е, громадяни повинні бути ті, які виконують функцію з відсічі і захисту нашої держави, повинні бути озброєні. Наше завдання – контролювати і щоб ця зброя не перейшла до кримінального світу.
Дякую. І наступне питання. Якщо Р Ф знову піде наступом, чи будуть видавати знову зброю громадянам, тим, які повернули її у поліцію? Дякую.
Є, дійсно, є люди, які за тим, що вони зараз безпосередньо не працюють на захист, я маю на увазі активної фази, або служать в якихось підрозділах, або виходять на службу в складах Д Ф Т Г, або виконують інші завдання. Вони здали цю зброю, ну, звичайно, при ускладненні, я думаю, що вони теж зможуть отримати зброю і стати на захист нашої держави. Але сподіваюся, що цей рік, ну, дуже суттєво розвинув всі наші підрозділи. Я маю на увазі не тільки Збройні Сили України, а всі інші допоміжні сили безпеки, які зараз, ну, повірте, не такі, як були рік тому.
Тоді маю ще кілька питань. Київська область багато хто забуває, але це прикордонна область, відповідно, обстріли, дрони постійно вони відбуваються. Яка є статистика жертв за останній період, плюс-мінус місяць, наприклад, і як працює поліція з цим?
Важливе, важливе питання, що ви підняли. Я хочу сказати, з десятого жовтня фактично Росія перейшла на відверто терористичні методи, коли почала нищити нашу критичну інфраструктуру. Ну, давайте так чесно розуміючи, що вони військовим ніяк не зашкодять. Це їх були заклики, ми навіть це знаємо, чули, заклики шкодити цивільному населенню, щоб вони відчували себе якось складно. Вони намагалися використати, як вони кажуть, в лапках генерала Мороза, що ми тут повинні були, спочатку Європа повинна була замерзнути, потім ми, ну нічого не вийшло. Але тим не менш я хочу вам сказати, що з десятого жовтня двадцять другого року здійснено, за нашими даними, сто сорок сім обстрілів населених пунктів Київської області. І це по цивільним об'єктам і об'єктам критичної інфраструктури. В результаті обстрілу відбулося сорок чотири влучання, з яких двадцять шість ракет та сімнадцять Б П Л А. Під час масових обстрілів силами П В О, що підтверджено, де вилучення у нас є, знищено сто три ворожі цілі, з яких п'ятдесят дев'ять ракет та сорок чотири Б П Л А. Найбільше обстрілів відбулося на території обслуговування Бучанського районного управління поліції. Внаслідок влучань та збиття повітряних об'єктів на території Київської області, на жаль, загинуло сімнадцять осіб та сімдесят сім отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Найбільше осіб загиблих та травмованих в місті Вишгород – сім загиблих та тридцять один травмованих. Ви пам'ятаєте, це влучання ракети між п'ятиповерховими будинками. І місце Ржищева Обухівського району дев'ять загиблих та двадцять дев'ять травмованих. Це коли декілька, просто декілька людей не виконали вимоги сигналу тривоги і не перейшли в укриття. Саме з вишгородських подій ми зрозуміли, що на громаду треба, вибачте за таке слово, тиснути. Тому <clears throat> на той час ще міністром Монастирським було дане завдання і розроблено відповідне завдання до груп реагування патрульної поліції, які під час сигналу повітряної тривоги їдуть в відповідні сектора небезпеки, скажімо так, і додатково через гучномовець повідомляють громадян про небезпеку, щоб викликати все ж таки в них відчуття відповідальності, щоб вони перейшли в укриття. Другим аспектом, що поліцейські всі групи реагування патрульної поліції, які є на території, вони орієнтуються, де є бомбосховища і куди необхідно їхати, і ж можуть будь-якому громадянину надати допомогу дістатися цього укриття. Ну і, звичайно, це фіксація під час масованих обстрілів. Звичайно, Національна поліція перша долучається до ліквідації цих наслідків і, звичайно, до фіксації. Тому випадок, ще раз кажу, і в Вишгороді, і в Обухівському районі каже про те, що треба дотримати сигналів повітряної тривоги. До речі, якщо не брати ці окремі випадки, з кожним днем, з кожним обстрілом ми з вами становилися сильнішими, П В О краще працювало. І окремо хочу тут подякувати громадянам, мешканцям Київщини, яких ми весь час закликали, будь ласка, давайте інформацію сто два щодо руху саме Б П Л А, бо ви знаєте, що їх використовують таким чином, щоб бути непомітними для нашої протиповітряної оборони. Вони їх випускають на дуже низьких висотах, вони рухаються руслами річок, але люди, які телефонували на сто два, і це було від Я пам'ятаю, від тридцяти до ста таких дзвінків давали змогу нашим працівникам, а вони були поряд фактично з працівниками П В О, миттєво передавати вказану інформацію. Це, звичайно, і інформувати наряди, мобільні наряди П В О і ефективно працювати. Якщо ви пам'ятаєте, що було, які були ушкодження з десятого жовтня, що ми мали на останні обстріли, ну, я думаю, росіяни вже розуміли, що всі ці обстріли якогось результату, якого вони очікують, не дають. Єдине, що люди, будь ласка, дотримуйтесь вимог повітряної тривоги, не давайте рашистам святкувати ці жертви, які, на жаль, у нас трапляються серед цивільного населення.
І останнє питання. Наближається Великдень. Чи будуть якісь додаткові безпекові заходи і які?
Обов'язково будуть, вони проходили і в цю неділю, і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко на цьому наголосив, і зараз, відповідно, завтра, точніше, у нас відбудеться відповідна спеціалізована нарада щодо забезпечення безпеки наших громадян. Як у всі свята, ми посилюємо кількість патрулів, звичайно, будуть нести служби працівники поліції і по культових спорудах, тому закликаємо громадян бути толерантними, все ж таки це дуже велике християнське свято, проявити повагу і всі спірні питання вирішувати виключно в правовий спосіб. Я хочу сказати, що на території Київської області, хоч і були, вибачте, що скажу так, шероховатості, але механізм відпрацьований, і громада, яка прагне, релігійна громада прагне перейти до Православної церкви України, вони можуть провести загальні збори, збори і підготувати відповідне звернення до Київської обласної військової адміністрації, а далі вже управління культури приймає рішення і відбувається цивілізований переход. Працівники поліції завжди забезпечують безпеку, щоб ніхто не постраждав і, не дай Бог, не було ніякого силового сценарію.
Дякую дуже. З нами був Андрій Нєбитов, керівник Київської обласної поліції, Національної поліції. А ми зустрінемося вже в чотирнадцятій годині, будемо говорити про долю російських активів в Україні. Побачимось.